Привіт, друзі! Чи вмієте ви плавати? Останнім часом в Україні, як і в Європі, модним стало раннє плавання. У Франції, наприклад, батьки записують малюка в басейн ще до народження. У Європі один інструктор може мати до 150 маленьких клієнтів на день. Що робить раннє плавання таким популярним? Які малючкові проблеми воно допомагає вирішити та як правильно ним займатися, щоб не зашкодити дитині? Про це сьогодні. Сьогодні зі мною в студії сімейна лікарка, а також інструктор з раннього плавання Марина Осипенко, а також мама Неля. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Доброго дня.
Нель, скажи, чи хотіла ти віддати своїх дітей на плавання?
Я дуже хотіла віддати своїх дітей на плавання, так як я плавати не вмію, тому що ми з сім'єю не виїжджали в дитинстві на море. Перший раз на море я потрапила в 16 років. До того в мене були проблеми певні зі здоров'ям, і мені не дозволяли купатися в відкритих водоймах. От, а в ванні якби плавати не навчишся. От, і моя мама не вміє також плавати, тому що вона панічно боїться води. В неї на очах колись втопився хлопчик, коли вона була дитиною, і вона дуже панічно боїться води. От. А дітей я хотіла навчити плавати, тому що це для здоров'я корисно, це корисно і в житті пригодиться, бо мене завжди вражало те, як люди плавають.
Угу.
Я завжди хотіла навчитися. Я плаваю там, де відчуваю дно, а далі в мене починається панічна атака і перекриває дихання, і я гребу назад. <laughs> Спрацьовує інстинкт самозбереження.
Ну, раніше, я пам'ятаю, не так було досить, ну, не було популярним от плавання саме в ранньому віці. Марин, от чи справді плавання настільки корисне для дітей і от чим саме?
Насправді плавання, як і будь-яка фізична активність, корисна, тому що задіюється робота всіх м'язів, а також тренується серцево-судинна система. Ну і немаловажливим є той факт, що плавання – це також загартовування, ну а відповідно і зміцнення імунітету.
Ви інструктор з плавання протягом вже якого часу?
Протягом 4 років.
Ви займаєтесь такими маленькими дітками?
Так, з дітками з 3 місяців і до 3 років.
Чи не страшно от приносити їх в такому малесенькому віці От щоб їх навчали плавати?
Ну, насправді батьки звертаються за порадою раніше, ніж приводять їх в басейн, тому що перед тим, як почати заняття в басейні, важливо правильно підготувати до нього дитину.
Угу.
Тому в більшості випадків батьки готові, вони свідомо йдуть на цей крок і спокійно можуть розпочинати заняття з дітками в басейні з 3 місяців. Інколи вони вже починають займатися з дітками в домашній ванні.
Угу. А взагалі кажуть, що якщо ти пропустив оцей рефлекторний процес, там він, кажуть, що він до 3 місяців, коли дитина тільки народилася, якщо ти цей період пропустив, то вже дитині важче буде навчитися плавати.
Ну, насправді, раніше так і навчали плавати, і найперші, хто пропагував малючкове плавання і займалися, власне, підтримкою цього рефлексу затримки дихання при потраплянні повітря або води на обличчя. Але зараз стараються не затримувати той рефлекс, який мав би фізіологічно піти, а, умовно кажучи, створюють новий, щоб дитина розуміла, який зв'язок має бути для того, щоб затримувати дихання при пірнанні.
Угу.
Ви сказали, що потрібно якусь от підготовку пройти перед тим, як от дитина має вже навчатися плавати. Яка це підготовка?
Важливо те, що дитина має вже починати купатися в домашній ванні. В ідеалі це має бути велика ванна. Розпочинати купання в ванні потрібно з 37 градусів. І поступово можна понижати цю температуру купання в ідеалі до 33 градусів, бо більшість малючкових басейнів мають температуру 30-31 градуса.
Угу.
І дитина має бути до цього готова, щоб відчувати комфортні умови. Також дитина має займатися в ванні, плавати в ванні без пелюшки, часто яку використовують мами, для того, щоб відчувати своє тіло в просторі і в дитини не було стресу.
Угу.
Також оптимально, щоб батьки розуміли більш-менш графік своєї дитини, тому що заняття в басейні має бути в комфортний час для дитини, та дитина не має бути голодна. Крім пониження температури, можливо використовувати загартовування в формі холодної плями. Це коли при закінченні купання батьки створюють холодну пляму в ванні і поступово занурюють дитину від стоп до колін, поступово, так звикаючи до цього.
Угу.
Або можна в кінці легенько поливати дитину температурою води нижче, ніж ви закінчили купання в ванні.
Угу.
Також важливо, щоб дитина відчувала контакт обличчя з водою. Що я маю на увазі? Це дитина має вмиватися зазвичай декілька разів на день просто водою з долоні. Таким чином поливати, ну, вмивати дитину, щоб вона не відчувала стресу від того, що дитину поливають, до прикладу. Ось. Ну і купати можна, інколи навіть раджу мамам брати дитину з собою разом в душ. Так само дитина не буде боятися цих бризків води при потраплянні на обличчя і Їй буде комфортно в таких умовах.
Угу. А скажіть, будь ласка, раніше були популярні ці такі надувні круги на шию.
Угу.
Колись ще, коли в мене старша донька була, то вони дуже були популярні, але в мене такого не було. А потім я почула, що вони насправді шкідливі, тому що шия там щось травмується чи що.
Так, є такі девайси, можна сказати. Багато батьків думають, що це дуже корисно для дитини, а насправді це просто маркетинговий хід, який допомагає розвантажити батькам спину, але не завжди зовсім безпечний для дитини.
Угу.
По-перше, тіло дитини непропорційне. У дітей до року голова достатньо велика, короткий тулуб і короткі кінцівки.
Велика, так.
І часто батьки починають вдягати ці круги на шию ще тоді, коли дитина не може утримувати голову.
Угу.
Цим можуть їй нашкодити. Або навпаки, коли дитина вже достатньо велика для домашньої ванни і вдягаючи цей круг на шию, дитина, знаходячись в воді, торкається ногами до дна ванни і може самостійно себе виштовхнути з ванни, створити хвилю, яка може накрити дитину або травмувати шийний відділ хребта. Тому такі девайси я не раджу використовувати. Вони були взагалі вигадані для реабілітації дітей, які не можуть утримувати шию, і заняття з такими дітками відбувалися в високих глибоких діжках, при яких дитина не могла контактувати з дном в воді.
Угу.
Ось, якщо батьки хочуть розвантажити свою спину під час купання дитини, можна використовувати купання в маленькій кількості води. Це коли дно ванни застеляють пелюшкою або використовують спеціальні поролонові підставки.
Угу.
Ось, і можна покласти дитину в водичку глибиною така, що покривала, лежачи на спині, слуховий прохід. Таким чином дитина знаходиться в воді, може активно контактувати з водою ручками і ніжками, безпечно для дитини, і мама не стоїть в зігнутому положенні над ванною весь час. Але будь-які активності в воді мають бути строго під наглядом батьків.
Угу.
Ну, якщо говорити про плавання, так? От ви займаєтесь з дітками маленькими, от там же ж ви їх якось навчаєте і пірнати. Це безпечно для таких маленьких діток?
Взагалі безпечно, якщо дитину правильно до цього підготувати, тому що будь-які заняття, будь то плавання чи будь-які інші заняття для дітей, не мають приносити дитині шкоди, дитина не має відчувати дискомфорт при цьому.
Угу.
Тому цей процес не такий швидкий і часто такі фантастично гарні відео, які ми бачимо в соцмережах, це тривалий шлях підготовки дитини до взаємодії з водою.
Ну, багато хто говорить, що плавання, воно допомагає дитині для нервової системи, і скелет укріплює, всі м'язи укріплює. Це правда чи, ну?
Так, якщо дитина регулярно займається, це допомагає гармонійному м'язовому розвитку, плюс дитина отримує фізичну активність, відповідно, якщо вона відчуває себе під час заняття комфортно, нормалізується сон, травлення, дитина задоволена від процесу контакту з водою. Ось, в цьому є користь. Однак багато дійсно ортопедичних захворювань, на жаль, плавання – це не панацея. Якщо є дійсно захворювання, яке потребує лікування, то плавання може використовуватися лише як допоміжний метод.
Тобто воно не лікує там проблеми?
Не виліковує, на жаль.
Угу. Я зрозуміла.
Ну, а кажуть, що для профілактики сколіозу обов'язково треба, щоб всі ходили на плавання. Це допомагає?
Для профілактики сколіозу має бути фізична активність будь-якого формату, де буде симетрично задіяні м'язи тіла.
Угу.
А чи є такі дітки, яким от взагалі не можна, чи протипоказано от плавання?
Ну, протипоказів до плавання є декілька, до них відносяться гострі респіраторні захворювання або будь-які гострі захворювання, при яких дитина має температуру або загальне нездужання.
Угу.
Також до них відносяться захворювання шкіри з порушенням цілісності або бактеріальні грибкові захворювання, тоді не можна категорично в басейн.
Угу.
Також опіки, кишкові захворювання, є декомпенсовані вади серця, при яких дитина просто не може фізично займатися в басейні.
Угу.
Також не можна займатися, саме не можна пірнати діткам, в яких були судоми в анамнезі.
Угу.
Ага, тобто таким дітям, ну, не рекомендують?
Їм можна займатися плаванням, але для пірнання має бути відповідний дозвіл від лікаря.
Ви займаєтесь от в басейні, там теж хлорують воду, так я розумію? Вона хлорована там?
Частково, ну так.
Тому що я пам'ятаю, ми ходили в аквапарк, от в басейн, там настільки хлорована вода, ну, я відчувала, я не знаю, як дитина, але я відчувала. Чи безпечно от є хлорована вода саме для дитини?
Ну, загалом часто батьки про це запитують, і тут важливий нюанс є те, що майже 90% басейнів у світі використовують метод хлорування, самостійний сам по собі або з іншими безреагентними способами обеззараження води, тому що дійсно хлор потрібен для того, щоб знешкоджувати мікроорганізми, бактерії, грибкові захворювання, так як контакт з водою відбувається в більшості випадків з великою кількістю людей.
Угу.
Але тут важливо зауважити, що саме запаху хлору в повітрі, де в басейні, в приміщенні, не має бути, якраз таки запах хлору в приміщенні є ознакою брудного басейну.
Угу.
При цьому він може бути кристально чистий, фантастично яскравого кольору, гарного, але якщо ви відчуваєте саме запах хлору, це означає, що басейн брудний, тому що ці самі сполуки хлораміну, Вони виділяються в повітря при контакті з продуктами життєдіяльності людини.
Угу.
Це піт, сеча, випорожнення. Тому, якщо ви ходите в басейн і відчуваєте запах хлору в повітрі, цей басейн, скоріше за все, недостатньо очищений.
Угу.
Угу. А скажіть, будь ласка, ще таке, колись нас вчили, що обов'язково, коли дитина народжується, потрібно кип'яченою водою її купати, мити, все має бути кип'ячене. Чи дійсно це так? Тому що, ну, першим дітям я реально кип'ятила воду, а другим, ну, я навіть в роддомі я просто вмивала звичайною водою з-під крану.
Угу.
Ну, так, звичайно, водопровідна вода так само обробляється, щоб бути доступною людям і безпечною для використання, тому кип'ятити воду не потрібно при контакті з новонародженою дитиною.
Угу.
З 3 місяців я розумію, що ми можемо починати водити дитину на підготовчі такі курси в басейн, так? Якщо ми цей момент, упустили, ось, і не почали водити, чи може потім якось скластися, більш складніше буде привчити дитину до плавання, чи ні? Це не пов'язано?
Ні, це не пов'язано. Єдине, що дітки, в принципі, не бояться самої води як такої, але до якогось віку у них вже є свої взаємовідносини з водою.
Угу.
Тому якщо в дитини прекрасні відносини з водою, вони не бояться цього, то в якому віці вони почали займатися плаванням або готуватися до нього, можна починати.
Але легше все ж таки почати з малюкового такого віку, так? Чи ні? От ви як? От ви працюєте ж з різними дітками, так? Від 3 місяців там і до 3 років. З ким легше? З оцими, яких можна ще от окунути, да, одною рукою, що це вже такі дорослі діти, яким вже кажеш, ну давай ми зараз спробуємо от пірнути під воду, а вони такі, а я боюся.
Одною рукою тримати.
Ну, справа в тому, що так як і з маленькими, так і з дорослими дітками ми всі готуємося до цього процесу. І якщо дитина звикла до інструктора, їй комфортно в умовах басейну.
Угу.
Інколи, коли дітки старші, ми запрошуємо водичку маму на період адаптації, щоб дитина знайшла зв'язок з інструктором, бо довіритись чужій людині в віці старше року вже трошки важче, тому цей процес в плані емоційному займає трошки довше часу.
Угу.
А фізично готуються дітки по-різному. Так само і дітки до року так само можуть по-різному відповідати на підготовку до пірнання.
Тобто дитина до року, вона суто з інструктором в воді, так? Батька, ну, мамі не обов'язково там бути, бо колись ми узнавали за це, то сказали, що мама обов'язково має бути в басейні, басейн там більше метру глибини, а я кажу, я сама 1,50 м, як я там буду стояти в тому басейні і ще й тримати дитину.
Ну, насправді форматів занять є багато. Є формат індивідуального заняття, коли інструктор працює з дитиною, мама знаходиться за межею басейну, спостерігає за заняттям. В старшому віці інколи маму можна з бортика включати в гру, щоб дитину задіювати, якийсь формат взаємодії з мамою, коли дитині не зовсім комфортно переходити межу басейну. А також є формат групових занять, це коли декілька мам знаходяться в воді разом зі своїми дітками, інструктор допомагає, показує вправи та контролює процес заняття. А також є формат спліт занять, це коли дві мами, до прикладу, або мама з двома дітками, з одною дитиною займається інструктор, а з іншою мама. Такий формат занять теж можливий.
Угу.
Це все залежить від запиту батьків, як батьки хочуть проводити ці заняття, а також від дитини.
Угу.
Знов нагадаю про те, що інколи є час адаптації, коли мамі вимушено, можна сказати, доводиться заходити в воду.
А до якого віку потрібно купати дитину в дитячій ванночці? Бо ж вони такі популярні, ці дитячі ванночки, є маленькі, є більші. От, і колись ми купали прямо аж до року в цій дитячій ванночці, тому що в дорослій купа бактерій, купа мікробів. Кажуть, ви що, в дорослу ванну переводити дитину? Це просто не можна, ви наражаєте на небезпеку, можуть всякі інфекції бути, навіть якщо ви там протерли його з оцтом чи ще з чимось, все одно.
Ну, взагалі, достатньо перед тим, взагалі, такий формат, як дитяча ванночка, не обов'язковий на наявність вдома.
Угу.
Дитину так само можна провести гігієну і в раковині, якщо вона достатньо великого розміру, і в старшому віці можна брати в душі, змивати дитину, тому формат саме маленької ванни не є обов'язковим в наявності. А якщо ви просто очистите ванну дитячим милом перед тим, як будете купати велику ванну, цей формат теж можливий. Шкоди дитині вашій він ніякого не принесе.
Угу.
Ви займаєтеся з дітками. Мені цікаво, є у вас такі дітки, які от плачуть, плачуть, сильно плачуть, а мама хоче навчити їх плавати?
Таких, що прям сильно плачуть, а мама стояла на своєму, ні, як правило, ніяка мама не хоче нашкодити своїй дитині, тому якщо дитині некомфортно в тих чи інших умовах, ми намагаємося знайти формат взаємодії, який буде комфортний для обох, і для мами, і для дитини. Інколи дитина, плачучи, вимагає просто контакту з мамою, тому ми можемо запрошувати маму на заняття в колектив, на групове заняття, тоді дитина адаптується до води, до інструктора і може переходити вже на індивідуальні заняття.
Угу.
А так, щоб зовсім відмовлялися від занять, мабуть, що ні.
А деякі ще кажуть, що, наприклад, в зимовий період не варто ходити, тому що дуже можна переохолодитися, ну, ти з басейну вийшов, там дитина може захворіти, бо не варто виходити одразу на вулицю. Чи дійсно це так? Ну, чи можна і зимою, і літом, і цілий рік ходити на плавання, і немає в цьому ніякої біди?
Так, звичайно, можна займатися в басейні цілорічно і шкоди це дитині не наносить. Важливо дотримуватись просто звичайних правил догляду за дитиною після басейну, і це буде так само своєрідний формат загартовування. Що я маю на увазі, це важливо після басейну дійсно ретельно просушити рушником вушка дитині, просушити волосся. Да, дійсно бажано знаходитися після заняття в басейні десь 20 хвилин в приміщенні для того, щоб стабілізувалась температура дитини після активних фізичних занять в басейні. Також важливо, цим правилом часто батьки нехтують, важливо одягати комбінезон в зимовий період і верхній одяг на дитину в останню чергу, бо часто мама одягне дитину в комбінезон, малюк залишається в теплому приміщенні, поки мама одягнеться сама.
Угу.
Дитина вже до того часу перегрілася в тому комбінезоні, поки знаходилась в приміщенні, відповідно виходить на вулицю вже перегріта і таким чином можемо їй нашкодити. Ну і важливо загартовувати дитину не тільки при контакті в басейні, при заняттях з водою, а й в повсякденному житті. Не обов'язково вдома одягати шапочку в приміщенні або носочки не обов'язково носити цілорічно. Якщо дитина буде загартовуватись весь час, то заняття в будь-яку пору року дитині будуть тільки на користь.
А скільки разів на тиждень потрібно дитині? Це для, ну, кажуть, що регулярно потрібно 2 рази на тиждень мінімум ходити на плавання, щоб почувати себе добре.
Все залежить від віку дитини, це важливо. Коли дитинка приходить в трьохмісячному віці в басейн, то і одного разу для початку адаптації достатньо. Чим старша дитина, так оптимально двічі на тиждень займатися. Є дітки, які відвідують заняття в басейні курсами, тому це можуть бути процедури там двічі на тиждень, прозаймалися, якщо це є якась потреба в реабілітації, ось, тоді далі роблять перерву і знов продовжують заняття.
Угу. Маріна, скажіть, чи може от плавання призвести до постійних отитів? Тому що от є дітки, які, ну, от вони їх водять на плавання, але от дитина постійно з отитами. І навіть от влітку на морі, здавалось би, і все рівно там отит.
Якщо коротко відповідати, чи приводить заняття в басейні до отитів, то ні. Але знов-таки важливо дотримуватись певних правил.
Про правила догляду за дитиною, просушування вушок ми вже говорили.
Угу.
Важливо після басейну або просушити рушником, або на низьких обертах феном. Також важливо, часто мами нехтують цим правилом і ходять в басейн з сопельками начебто на зуби.
Угу.
Ми не завжди можемо виключити, чи дійсно цей стан пов'язаний з зубчиками, тому бажано з нежиттям в басейн не ходити, тому що так може підвищуватися ризик розвитку отитів. Також, якщо дитина під час заняття часто активно, глибоко пірнає, або якщо роблять якісь фантастичні трюки, коли дитина тривало пірнає і робить перевороти різні в воді, це теж може призводити до набряку євстахієвої труби, і відповідно до цього можуть з'являтися отити.
Угу. Можуть з'явитися отити, так? Угу. Але це не на постійній основі. Тобто плавання і отити поєднати, в принципі, не потрібно поєднувати.
Ні, не потрібно. І важливо, що дитину можна захистити від частих рецидивів отиту за допомогою вакцинації.
Угу. Ну, на завершення, можливо, декілька порад нам, як мамам, які б хотіли навчити своїх дітей плавати, чи принаймні віддати їх на плавання, щоб їх там навчили такі інструктори, як ви.
Ну, найважливіше це те, що мама сама має відчувати впевненість в тому, що вона хоче, щоб дитина плавала. Бо якщо мама сама боїться води, діти підсвідомо відчувають це. Мені завжди подобався формат, коли мама займається разом з дитиною, бо це як своєрідний час активності, активний час проведення разом. Тому привчайте свою дитину до того, щоб вона любила воду, контактувала з водою як можна частіше в будь-яких форматах, в душі, в ванні, під час гри. Дозволяйте дитині бавитися водою, проводьте час разом, дозволяйте дитині бризкатись, ляпатись і поливати себе, коли вона хоче цього. Все дуже просто. Потрібно показувати своїм прикладом, і ми, інструктори, так само на своєму власному прикладі старшим діткам показуємо, як можна готуватись до пірнання, пірнати і що ми можемо робити з водою.
Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради. Я думаю, що нам з Нелею вони стали в пригоді, і наші діти все ж таки навчаться плавати. <laughs> Дякую.
Так, сподіваємось на це. Дякуємо вам.
Дякую.
На сьогодні це все. Якщо у вас є питання, тему, яку б ви хотіли почути у нас у студії, пишіть. Телефонуйте за номером 0800 30 20 20. Миру нам і до зустрічі!